Всім шалом, панове! Я не знаю, як ви сюди попали, як ви знайшли цей канал, адже я його тільки створив, але я точно знаю, що ви попали в правильні руки. Звідки я це знаю? Я думаю, ви з часом зрозумієте, звідки я це знаю, і я вам хочу розказати, панове, дуже таку важливу річ. Ви потрапили на цей канал точно не просто так. Якщо ви мене знайшли, ви можете подивитися, от тут я прямо перед вами зараз в кадрі, я простий пацан, якому на сьогоднішній день всього-навсього 22 роки. І я дуже довго вагався, щоб створити цей канал. Я дуже довго вагався, щоб створити цей блог. Але сьогодні ти бачиш це відео, значить, я наважився. Наважився. І хочу, щоб ти наважився. Наважився в першу чергу підписатись на мене, далі спостерігати. І третє, це, ну, скажімо так, трошки дивитися на те, що я роблю. Я роблю це не для того, щоб тобі сподобатися. Я це роблю для того, щоб можна було якимось чином тобі допомогти повірити в себе. Зараз складний час, максимально складний час. І ти точно чуєш, що я розмовляю українською мовою. А значить, ти розумієш, і ти вже точно догадуєшся, що у нас війна, у нас велика халепа в державі, і в цей час потрібно триматися всім разом. В цей час потрібно мотивувати один одного. В цей час потрібно показувати, як ми можемо подивитися на питання і проблеми під іншим кутом. І я хочу, щоб цей блог для тебе приніс максимально багато користі. Тут не буде абсолютно ніякої фальші. Якщо я не підстриг бороду, значить я зайду в кадр з непідстриженою бородою, але я зайду в кадр кожного тижня по декілька разів. Якщо у мене зараз прическа не дуже прикольна, значить вона не дуже прикольна. І я зайду з такою ж самою в кадр, і ти будеш бачити мене справжнім. І це саме важливо, що я можу тобі на сьогоднішній день дати. Крім цього, я тобі можу дати масу досвіду, адже в своєму житті до своїх 22 роки я вже отримав, а може навіть от такий бекграунд. Але це абсолютно ніщо. Я хочу, щоб ти бачив мій шлях, тому що я розпочав зовсім інший етап свого життя. Я хочу, щоб ти цей етап бачив, щоб ти цей етап зі мною розділяв, і я хочу розділити з тобою цей етап. Я не знаю, хто мене зараз дивиться. Можливо, це молода людина, яка ще вчиться в школі. Можливо, це більш старша людина, якій вже добрих 30 років, а то й більше. Можливо, це такий самий молодий, амбітний хлопець, який прагне до кращих вершин і прагне змінити своє життя на краще.
Це не буде стандартний мотиваційний блог. Це не буде блог про те, що от дивіться, який я крутий, от я там 22 роки щось досягнув, чи я там 20 років щось досягнув. Ні, панове. Я вам буду показувати все так, як воно є. Якщо в мене сьогодні немає грошей, я вам покажу, що в мене їх немає. Якщо вони в мене є, я вам покажу, що вони в мене є. Але я переконаний, що для кожного із вас деякі моменти мого життя, вони будуть ось, ну, точно такі самі, як і у вас. Точно такі самі. Точно так само парюся про те, де взяти гроші на побачення з дівчиною. Точно так само парюся про те, як заправити машину. Точно так само парюся про те, що робити далі в університеті, чи взагалі мені потрібен той університет. Точно так само, як і в вашому житті. Але я вам хочу своїм прикладом довести і показати, що ми можемо і ми вимушені рухатися далі, навіть попри наш складний час. Тому підписуйся на канал AdAstra, і хай AdAstra в твоєму житті буде завжди. Всім гарного дня, радий був з вами познайомитися. В наступних відео буду набагато більш детально розповідати про себе. Мене звати Назарій, тому будемо разом, будемо крепкі, поширюй відео серед своїх знайомих і давай зробимо так, щоб успіх не заставив себе чекати.